Привіт, мій поціновувачу дорогого життя! Сьогодні буде щось на багатому, а саме екстракти Герлен, які коштують більше $600 за 50 мл. Ну ніфіга ж собі, ви можете закономірно подумати. Так само подумала і я, тож для огляду я купила лише 4 семпли, за які віддала більше $50. Це теж боляче, але я всю колекцію тестувала у Франції, тримала флакончики у руках. Далі це все буде, тож всідайтесь зручніше і давайте дивитись. 2023 року Дім Герлен випустили ось цю колекцію. У цю колекцію увійшло 6 екстрактів парфумерних компонентів, які Герлен найчастіше використовують у своїх парфумах. Це троянда, ірис, бергамот, боби тонка, жасмин та ваніль. Ці 6 компонентів входять у той самий герленат, що є ключовим ольфакторним символом будинку Герлен. Почнемо одразу з першого екстракту, це ROSE CENTIFOLIA. Ці всі нові аромати називаються екстрактами, бо містять 30% парфумерної композиції у складі, що робить композицію більш насиченою, більш стійкою, у цьому принаймні випадку, і більш такою дифузною. А хто читає мій телеграм, той знає, що концентрація не завжди впливає на дифузність або на стійкість аромату. Якщо ви ще не підписані, переходьте у мій телеграм. Так от, екстракт 1, ROSE CENTIFOLIA. Чому ж тут число 1? Це не тому, що це перший аромат, а далі буде другий, третій, п'ятий, шостий. Ні. Номер 1 – це тому, що з найпершого дня свого існування бренду Герлен закуповують ROSE CENTIFOLIA або травневу троянду. Щорічно збір пелюсток цієї квітки виглядає як справжнісінька гонка з часом. Щоб зберегти аромат цієї троянди, треба встати на сході сонця і за один день встигнути зібрати пелюстки і перетворити їх на абсолют. Тож тепер ви знаєте унікальність та цінність цього компоненту. Чим же пахне цей прекрасний екстракт? А пахне він одразу тисячами пелюсток троянд. Це неймовірно глибокий, багатогранний, насичений аромат. Я б насправді в житті не сказала, що це лише одна якась певна троянда. Для мене це пахне наче усіма трояндами світу. Наче вас поставили у здоровезну діжку майже вашого росту і насипали її повну пелюсток троянд. При тому, що свіжо зібраних. Мені здається, цей аромат не залишить байдужим нікого, хто полюбляє троянди. Мені дуже подобається ідея того, що ці парфуми радять поєднувати зі своїми іншими ароматами. Тобто вони можуть бути як підложка ще під щось інше, що ви хочете намішати. Але для мене це настільки насичено, настільки прекрасно соло і настільки стійко, що я поки що не ризикнула б їх ні з чим змішувати. Хоча в майбутньому, звичайно, я впевнена, що в мене буде така цікавість, і я, як мінімум, просто поекспериментую. Далі буде фантастичний бергамот з номером 11. Бергамот найкращого гатунку збирають у Калабрії щорічно на початку 11-го місяця. Саме у цей час врожай бергамоту матиме свій делікатний, вишуканий та досить тонкий Гіркий аромат. Я не є великим фанатом композицій, де бергамот грає таку ключову роль і вся композиція навколо нього побудована. Мені зазвичай бергамоти віддають милом, тож я з цим компонентом маю стосунки такі, на витягнутій руці. Ну тут бергамот такий, що, знаєте, мені треба. <laughs> Бо він гіркий, він не мильний взагалі. Тут відчувається ще якась така притаманна мандаринам солодкість. Зазвичай бергамот так солодко не пахне, а ось тут ця солодкість є. Аж начебто це льодяник з бергамоту і мандаринки. Дуже смачно. Не відчуваю взагалі тут ніякого мила, це просто прекрасно. Я впевнена, що він як в теплу погоду, так і в холодну буде і добре триматись, і добре розкриватись. Особливо мені цікаво протестувати у спеці цей аромат буде. І тут немає більше нічого зайвого. Ні квітів тобі, ні ніяких баз, нічого. Просто бергамот немильний, гіркувато-солодкий. Але у мене є підозри, що він не буде занадто шлейфовим, бо коли ми з мамою повернулися з магазину, я і забула, що він на мамі був. Проте троянда з блотеру, просто з блотеру, кричала на всю хату, просто заповнила собою увесь простір. А з маминої шкіри цей бергамот відчувався лише зблизька. Але це неймовірно, це просто неймовірно. Хочете закохатись у бергамот? Знайдіть і протестуйте цей аромат. Далі поговоримо про мого улюбленця. Це тонка сарапія 75. Аромат присвячений бобам тонка, а 75, бо саме стільки відсотків кумарину знаходиться у бобах з дерева сарапія. І саме завдяки такому великому відсотку кумарину боби і мають свій такий мигдальний аромат. Герлен використовують боби тонка у своїй парфумерії з 1889 року, але використовуються прям мікродози, щоб додати лише глибини та збагатити звучання своїх ароматів. Пахне тонка сарапія подрібненим, навіть розтовченим мигдалем на стручках ванілі. Це найдорожча, найякісніша ваніль, це найкласніші, найліпші ядра мигдалю, які тільки можна було зібрати. Це все начебто трошки молочно, пряно, навіть деревно-солодко. Це ось та вишукана солодкість стручків. Це не цукор, це не ванілін, це не щось таке, що викликає скрип на зубах. Тут, звичайно, що є і певний відтінок такого гіркого какао-шоколаду, проте це дуже гарно і це все помірно солодко, не занадто солодко. Це, звичайно, що пудрово. Я не скажу, що це якось унікально. Ось такої якості звучання тонка та ванілі можна знайти у більш доступних парфумах. Але від себе скажу, що це дуже-дуже-дуже стійко і шлейфово. Ось цей аромат з двох пшиків пахне просто так, що Винесе усіх і вся з приміщення, якщо ви туди зайдете. І я думаю, що він ще може і добряче придушити своєю пудрово-солодкістю. І, до речі, у Шалімарі ось цей компонент ви дуже-дуже легко відчуєте. Те, що у ньому пахне солодко-пудрово, це і є ось ця тонка сарапія. Всі, хто люблять Шалімар, одразу ось цей компонент впізнають. Звучить навіть трошки ретрово. Ось саме тонка, виявляється, додають шалімарам ось такого ретро-звучання. Я і не думала. Про шалімари у мене є окремий випуск, десь ось тут буде посиланнячко, також додам у інфобокс. Не забудьте подивитись. Але у мене залишився ще один аромат, і це Жасмін Грандіфлорум 30. Ой, я жасміни терпіти не можу. <laughs> Для мене це зараз буде випробовування. Я пам'ятаю, що я дуже швидко потестувала його у магазині. Нічого нового він мені не сказав, не закохав у себе. А купувала я набором семпли, тож викинути жасмін звідти я не могла. Ну, давайте будемо тестувати. Бляха, друзі, <laughs> рятуйте, хто-небудь допоможіть. Це просто знущання над моїм носом. Я не хочу це нюхати вдруге. Це пахне нормально, <laughs> це пахне жасміном, але у мене з жасміном просто дуже важкі стосунки. Ой, бляха-муха, мені це... Я впевнена... О, ні. Я вам просто зараз розкажу історію класну навколо цього жасміну, але нюхати я його більше не хочу і не буду. Це жасмін. <laughs> Це просто той жасмін, який я терпіти не можу. Інколи я дивуюсь, як я ношу взагалі багато парфумерій, в якій є в тій чи іншій кількості жасмін. Але, мабуть, що грандіфлорум – це просто не мій сорт. Є якісь сорти, які я ще переварюю, цей ні. Жасмін Грандіфлорум 30 має саме число 30 у назві, бо 30 – це та температура екстракції жасмину, це градус Цельсія, і саме на такій низькій температурі виявилося, що можна найкраще передати при екстракції ось ці всі квітково-фруктові ноти саме жасміну грандіфлорум. Я читала ще у Герлен, що саме ось цей жасмін має молочно-сандалово-полуничні ноти і відтінки. Я там нічого такого не чую, окрім цього жахливого, абсолютно отруйного для мене жасмину. Ой, друзі, жах і жесть. Чи має хтось з вас ось таку гіперчутливість до жасмінів? Напишіть у коментарях, будь ласка, або, можливо, ви маєте таку ж чутливість до бергамоту або троянди, теж дайте знати у коментарях. Давайте підтримаємо один одного в наших гіперчутливостях. Наостанок залишилось два аромати, яких у мене немає, проте я їх тестувала у Парижі. І Ірис Паліда 6 присвячений найдорожчому сорту ірису у парфумерії, якому потребується саме 6 років, щоб мати свої виключні ольфакторні характеристики. Тобто 3 роки вирощується, а потім 3 роки сушиться. Про це я, до речі, вже розповідала у своєму попередньому відео. Там буде вставочка про ірис як компонент. Якщо цікаво, підіть подивіться. Пахне Ірис Паліда 6 найкращим ірисом, який ви тільки тестували у своєму житті. Але якщо ви не фанат ірисів, то вам воно і не треба.
Я не те, що прям не фанат, у мене є декілька ірисових ароматів, але мені це все одно не треба. Бо, в принципі, дуже багато класних, прикольних ірисів існує не за $630. Ваніль Планіфолія 21 мені особливо нічим не запам'яталась. Пам'ятаю, що було засолодко, я якось дуже повз пробігла і мені було не цікаво, що там і як. На Тонка Сарапі я так само не робила великих ставок, бо я, в принципі, не фанат солодких ароматів. Проте, коли я його потестувала, мені здається, у мене аж зрачки розширились, і я аж зависла над цим флакончиком, бо це було щось неймовірне, і мені наче аж підлогу з-під ніг вибило на якийсь час. Такого з ваніллю не відбулось, тож... Ну а чому ж номер 21? Бо щоб отримати екстракт ванілі, саме стручки ванілі треба 21 день замочувати в холодній мацерації у спирті. І тоді ось ця ваніль матиме свої унікальні такі особливі характеристики. Кажу, і мені аж цікаво, блін. Якщо хтось з вас тестував цей аромат, напишіть у коментарях, як ви його відчуваєте, чи запам'ятався вам. І взагалі напишіть, якщо ви маєте якісь із цих ароматів, я хоч порадію за вас, бо я для себе морально не можу поки що переступити ось цей поріг і віддати такі гроші за просто парфуми. Так, я люблю парфуми, я їх обожнюю, але для мене це все одно нерозумно витратити стільки аж грошей. Дякую за перегляд, донатьте на ЗСУ і скоро побачимось!